Діти, сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з чарівними казками та оповіданнями Василя Сухомлинського. Зранку я прокинулась і подивилась на сонечко та замислилась, цікаво, а з чого починається новий день? Діти, як ви думаєте, з чого починається новий день? Все вірно, із сонечка, умивання, сніданку, з посмішки мами. А якими словами ми визначаємо прихід нового дня? Всіх, кого ми зустрічаємо зранку, ми бажаємо доброго ранку, добрий день, доброго здоров'я або кажемо вітаємо вас. Ці слова називаються чарівними, а знаєте чому? Послухайте уважно оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині здрастуйте». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Лісовою стежечкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко стукає дятел, та лісовий струмочок дзюрчить у лісовій гущині. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся з ціпком. «Тато, куди вона йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. «Ось як ми зустрінемось з нею, ти скажеш їй одне однісіньке слово. Здрастуйте». Навіщо їй казати це слово, дивується син. Вона ж зовсім нам не знайома. А ось зустрінемось, скажемо їй це слово, тоді й побачиш, навіщо. Побачиш, що станеться. Ось і бабуся. «Здрастуйте», каже син. «Здрастуйте», каже батько. «Здрастуйте», каже бабуся і усміхається. І хлопчик тоді здивувався. Усе довкола змінилося, сонце засяяло яскравіше. Верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. В кущах заспівали пташки, раніше їх не було чути. На душі у хлопчика стало легко-легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми сказали людині «здрастуйте».
Сподобалось вам оповідання? Як воно називається? Скажи людині здрастуйте. Що сказав батько сину? Як зустрінемось з бабусею, скажи їй здрастуйте. Чи послухав син батька? Так, син послухав батька і сказав бабусі здрастуйте. А як змінилось все навколо подорожніх, коли хлопчик привітався з бабусею? Сонце засяяло яскравіше, листя заграло на деревах, в кущах заспівали пташки, а на душі у хлопчика стало легко-легко.